Мої вітання, тринадцята двадцять, вівторок, третє червня на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Про лікування хребтово-судинної мозкової недостатності методом інформотерапії. Живим словом поговоримо з лікарем у другому блоці. У третьому блоці поради споживачам. Сьогодні, зокрема, поговоримо про дизайн кухні. Стилі яких нині оформлюють кухні, не пропустіть. За кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. Шлюбний контракт. Настає час ділити майно. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Ну, давайте будемо відвертими, бо більшість тих, хто стає на весільний рушник, ігнорують шлюбний договір. Мовляв, кохання і бажання жити разом несумісне з меркантильними стосунками. Можливо, не всі з нас знають, що таке шлюбний контракт і для чого його укладають. І ще є один таке важливе запитання: а чи дозволяє інститут шлюбного контракту юридично регулювати майнові відносини між подружжям, зокрема після розірвання шлюбу? Про все це сьогодні будемо говорити з гостем у нашій студії. І сьогодні це Юлія Сергєєва, адвокат. Ми працюємо у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, тому, будь ласка, вже чекаємо на ваші запитання. Якщо навіть є запитання щодо розлучення, ми їх обов'язково приймаємо. На цьому наголошу. І ще займу хвилину уваги у цьому блоці. Шановні глядачі, програма «Громадська приймальня». Ну, я не можу сказати, що так розширюю свої межі, але часові простори. Звертаю вашу увагу, що сьогодні ми завершимо традиційно, як завжди, о пів на третю. А о третій годині на телеканалі «Київ» новини, а о п'ятнадцятій п'ятнадцять громадська приймальня знову буде працювати для вас у прямому ефірі, але вона буде працювати у форматі, форматі депутатської приймальні. У нас у студії будуть кандидати, ну поки що ще кандидати, ми розуміємо, що ситуація поки що, ну знаєте, десь на рівні обговорень певних, певних результатів. У нас будуть кандидати на посаду депутатів Київської міської ради. Тому, будь ласка, сьогодні не пропустіть, сьогодні буде представник такої політичної партії, як «Нове життя». Це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять, просто одразу анонсую, щоб ви спостерігали за нашими ефірами. Так, повертаючись до першого блоку, сьогодні юридична консультація, говоримо про сімейне право, шлюбний контракт, зокрема, ну, розлучення теж приймаємо. Пані Юлія, рада бачити, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, ну от цікава тема насправді, хоча не знаю, намагалася знайти статистику, поки що так завжди традиційно це два Міністерства юстиції, але ну не так часто укладаються. Скажімо так, особливо до шлюбу, чесно, от якось під час шлюбу, а можливо, якщо вже прийняли рішення там щодо розлучення, тоді це робиться. Але хочу одразу у вас, ну можливо, дійсно багато хто, ну, наприклад, я навіть подивившись велику кількість інформації, хочу для себе зрозуміти, що таке, що означає поняття шлюбний договір. І історія для України, зокрема, яка історія шлюбного договору в Україні?
Е, Дійсно, ви праві щодо е, статистики. Вона ем, е, вказує на те, що, ну, наприклад, е, щодо дві тисячі тринадцятого року там близько тисячі е, шлюбних договорів було укра- укладено на території України. Е, в півріччі. Там, е, зазвичай, якщо укладаються, то у великих містах, таких як Київ, Харків, Одеса, Дніп-, е, Дніпропетровськ, Дніпропетровська область, у маленьких містах е, взагалі майже не укладаються. Я думаю, що це викликано, по-перше, тим, що е, цей інститут, е, про нього не, не так багато знають, і дійсно ще з радянських часів е, залишилось в, в нас е, м- менталітет, що все ж таки шлюб е, будується на коханні, а не на розрахунку. Е, Щодо, власне, історії в Україні, то е, перше це поняття, е, воно не в- е, не притаманне було радянському законодавству. Перше, це поняття, власне, шлюбного договіру саме, а не шлюбного контракту, тому що ж, контракт – це більш західне поняття.
Угу, угу.
Е, Отже, перше воно з'явилось у Кодексі про шлюб і сім'ю. Е, Була присвячена лише одна стаття е, шлюбному договору. Е, Власне, тлумачення, весь порядок, е, порядок врегулювання, він розкривався постановою Кабінету міністрів. Але з прийняттям Сімейного кодексу у дві тисячі четвертому році е, постанову було скасовано і вже більш широко, е, е, власне, так як ми маємо і на сьогодні, цілу главу присвячену у Сімейному кодексі, розкрите вже поняття шлюбного договіру. Отже, е, наразі е, і маємо у такому вигляді.
Угу.
Е,
Є в нас додзвонювач, давайте будемо слухати далі, вже детально переходити, як укладаються такі договори. Прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Алло, ви чуєте мене?
Ви в ефірі, говоріть. Так, говоріть, говоріть.
Е, слухайте, я, е, таке в мене питання. При розлученні розподіл нерухомого майна, майна, то є квартира.
Так.
Е, значить, е, квартира куплялась за гроші, половину давав чоловік, а половину жінка. Яка, е, чоловік подає на розвод, яка частина буде ділитися на половину?
Ну, почекайте, є квартира. Частину сплатив чоловік, частину дружина.
Так. Так.
Ну, повноцінно воно сплатили? Повноцінно кожен внес свій, від, від себе.
Ні, половину, от квартира стоїть п'ятдесят тисяч доларів, двадцять п'ять тисяч доларів вона, а двадцять п'ять тисяч доларів він.
Так. Ну, так а в чому ваше питання? Як будуть ділити цю квартиру?
Да, як буде ділитися, як він подає на розвод?
А можна е, уточнююче питання, а коли була придбана квартира, вона е, придбавалась, я так розумію, під час шлюбу, правильно?
Будь ласка.
Ну так, да, при під час прожиття вже.
Ну, за загальним правилом, е, спільна сумісна власність е, в нас е, за законом е, передбачено, що е, мають рівні, е, рівні частки як дружина, так і чоловік. Я не бачу наразі жодної проблеми, тому е, якщо т- тим більше, що якщо кошти надавались порівну, то проблем не повинно бути.
Я теж не можу зрозуміти, чому. Половина на половину, я так розумію.
Половина на половину, да. Якщо немає шлюбного договору, то так буде за сімейним кодексом.
Так, чекаємо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, Шлюбний договір. Хочу одразу. Переходимо а, до того моменту, коли люди все-таки вирішили його укласти. Ну, по-різному. По-перше, нагадайте, його можна укладати лише до шлюбу?
Е, ні, наразі так було, щ- е, що можна було укладати е, тільки е, е, зараз е, можна укладати, е, коли ви подали заяву про реєстрацію, і можна подавати у шлюбі, тобто розширено сімейним кодексом, е, це є новелою. Е, Отже, м, щодо форми е, уточнення, форма повинна бути письмова.
Ні, коли укладають зараз? Можна і під час шлюбу, так?
Два варіанти, да, під час шлюбу або е, коли е, має такі, е, мають такий намір молодята, да, і вони вже подали е, відповідну заяву до е, органів реєстрації актів цивільного шлюбу.
Угу. Угу.
В такому випадку вони приходять до нотаріуса, або це свідоцтво про шлюб вони надають, якщо вони у шлюбі, або заяву.
Дивіться, ну це стаття дев'яносто другої Сімейного кодексу, яка дозволяє і до укласти, і під час шлюбу. А чи є різниця? Ми ж розуміємо, що е, під час шлюбу можуть е, ще з'являтися певне майно придбане, може ще щось з'являтися, я не знаю, або навпаки, м, бізнес може розширятися. Це все можна насправді укладати в шлюбному, прописувати в шлюбному договорі. А до моменту укладання а, шлюбу, можливо, цього не було. От як чітко необхідно прописати, якими це, ну, навіть формулювання, яке це має бути для того, щоб, я не знаю, чи треба вказувати, що а, майно буде там ділитися, яке навіть вже буде потім а, придбано під час там шлюбу. Яким чином укладається, які істотні умови мають бути в цьому договорі?
Ну, е, наразі, е, е, що цікаво для шлюбного договору саме, немає якихось обов'язкових умов. Да?
Mm.
Тобто він повинен відповідати там загальним вимогам е, правочинів, передбаченим ц- е, цивільним кодексом, але обов'язкових умов е, немає. Він укладається нотаріально, посвідчується нотаріусом або державним, або приватним.
Угу.
В- е, з внесення змін відбувається також е, е, за до- е, за допомогою е, нотаріусу. Е, Щодо істотних умов, е, ну, о, хочу зазначити, що він не може погіршувати е, становище, тобто, наприклад, він е, не може дискримінувати одну зі сторін, е, написати, е, що дев'яносто дев'ять відсотків е, майна належатиме чоловіку, один відсоток дружині, тобто, ну, це не можна, ніякий нотаріус це не зареєструє, і в суді такий правочин буде визнано недійсним. Е, Також він не може погіршувати становище дитини, е, тобто захищаються е, права таким чином е, дітей і подружжя. Тобто повинні бути відсутні дискримінаційні е, умови.
Скажіть, от внесення змін, а, ну, часто дійсно так може бути і трапляється, має відбуватися лише, і нотаріус має знову ж таки це підтвердити своїм а, тим, що посвідчує, але внесення змін може відбуватися тільки в двосторонньому порядку чи в односторонньому теж?
Головне.
Е, ні, власне, е, е, заборонено внесення змін у односторонньому порядку, тому що це е, не є обов'язком, е, нагадую про це, це є добровільним волевиявленням обох сторін.
Угу. Угу.
Якщо виникають якісь е, питання, вони вирішуються в судовому порядку і допускається внесення змін в судовому порядку, якщо змінились, е, істотно змінились е, м, якісь обставини, які впливають на інтереси однієї зі сторін.
Угу.
Е, Це можна зробити в судовому порядку лише. А так це повинна бути згода обох сторін. Е, Власне, в цьому, в цьому і суть цього договору. Це договірні відносини, е, щоб застрахуватись на майбутнє від якихось е, таких несподіванок неприємних, да, майнового характеру.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло?
Добрий день.
Добрий день. Девочки, вот такое є питання в мене. У мене дочка розвелась, так? І стоїть у кредиті, взяли квартиру в кредит, так? Що к- квартира ще зараз в даний момент у кредиті. Но зять отсудив, это так можно или нет? І він вообще не виплачує за кредит, вообще не дає копейки. Вона все платить, на тридцять років взяла кредит, а він ні. Но він отсудив половину квартиры. На основании чего? Расскажите, будь ласка.
Скажіть, скажіть, будь ласка, м, кредит на кого було взято? Хто в кредит?
На дочку.
Її прізвище в договорі?
Да, да, да.
Угу.
На дочке кредит.
Угу.
<clears throat> Я зрозуміла. Ну, е, на жаль, те, що, те, що я хотіла зазначити, власне, е, зазначити про те, що укладається, зокрема, е, яким чином застрахуватись, да, у шлюбному контракті, про те, що, наприклад, розподіл, розподіл,
Ні, давайте тут відповідь. Тут же нема шлюбного контракту. Як їм бути в даному випадку?
е, якщо договір, е, ну ви розумієте, така е, практика, що якщо укладено договір, там позики, да, якийсь е, кредитний договір, то він укладається з певною особою. І в даному випадку це, власне, дочка е, нашого додзвонювача.
Там запитання навіть було, чи те, що він відсудив половину. Він міг це зробити?
Відсудив половину квартири.
Так.
Ну, е, чесно, у судовій практиці може бути все. Це по- потрібно дивитись рішення суду. Мені здається, що це, е, це е, мені, а яка частина е, належить майна е, вашій дочці?
Вже нас, нас, нас не чує. Половина в нас зазначила. Зараз виходить так, що її половина, половину він, він відсудив.
Ну, за законом це правильно. Тобто половина майна, е, воно розподіляється, да, за винятком того майна, яке було подаровано або успадковано під час шлюбу, або того майна, яке належало до шлюбу.
Угу. Я так розумію, вам треба знову звертатися до суду, вашій дочці, писати позов і вказувати, що, значить, не сплачує він кредит. Вона тепер, послухайте уважно, тепер вона може сплачувати кредит от за свою половину. За свою половину, це треба зрозуміти. Якщо він відсудив і в нього документи є, що це його частина вже, то треба все-таки звертатися до суду, і суд має, ну ж таки, поставити в крапку, тому що якщо за законом це його частина, нехай він за неї сплачує. Ну, тобто не, не плачте їй, будь ласка.
Ну, треба проконсультуватись З, з юристом, я думаю, що, власне, треба бачити документи на підставі, тому що дуже мало інформації для того, щоб розуміти, чи правомірно вчинив суд. Якщо ні, то дійсно іс- існує і апеляційна інстанція, і вища інстанція, до якої ви зможете звернутися з цього питання.
Так, е, шлюбний контракт на якісь е, конкретні терміни укладається?
А, Може, е, може бути зазначено е, про те, що е, якісь певні там права, обов'язки на якийсь термін укладаються. Так, це передбачено, тобто ми можемо вирізняти е, різні, е, різні права, різні обов'язки і, відповідно, строки варіювати е, шлюбного контракту.
Угу. Розірвати як можна шлюб- шлюбний контракт? Ну, в двосторонньому порядку зрозуміло, а якщо хтось принципово хоче розірвати, а хтось ні, тоді тільки через суд?
Ну, в судовому порядку. Якщо е, розірвати у нотаріуса, то ви можете, е, відпові- вам необхідно звернутися з відповідною заявою до нотаріуса, і, відповідно, ви маєте е, можливість вважати його е, недійсним з моменту подання такої заяви або взагалі з моменту реєстрації шлюбу.
Угу.
Тобто, так би мовити, е, зробити вигляд, що його взагалі не було. Або, да, дійсно, звер- звертатись треба до, е, до суду. І е, ще хочу зазначити, що е, взагалі суд надає перевагу шлюбному договору як перед законодавством. Тобто, якщо е, в нас є шлюбний договір, то е, дійсно існує така судова практика, це передбачено е, Верховним судом, є відповідні роз'яснення, є постанова пленуму е, щодо того, що е, суди надають перевагу шлюбному договору. Тому треба бути дуже обережним е, і зваженим при його укладенні.
А скажіть, будь ласка, чи може бути там така істотна умова десь наприкінці, а, з приводу того, що якщо розлучення, ну, я так формулюю, як це ж м- м- може бути на словах, а там зрозуміло, що вже юридично, як воно буде прописано, це вже юристи знають, а, що е, в разі, якщо розлучення відбудеться а, з вини а, того чи іншого з членів подружжя, а, відбулася, на- ну, як варіант, зрада, так? То тоді, а, чи можна таке прописувати, що в разі, якщо винний там чоловік, то тоді дружині відходить сімдесят відсотків майна. Часто, до речі, так буває. Можливо, це хто багато хто в кіно бачив, але буває на практиці. Чи навпаки, у разі, якщо е, в- причиною розлучення стала, там, я не знаю, якась ситуація, яку дружина до якої спонукала, то тоді чоловік отримує там сімдесят відсотків. Ну, я десь так, знаєте, загалом говорю метафорично, але от такі речі можна прописувати?
Ем, Ну, е, ні, не можна. Це головна особливість, е, з- головна особливість і українського, е, українського шлюбного договору порівняно з західним, да, з, з європейським шлюбним контрактом.
Угу.
І ви правильно кажете, в нас таке враження в людей саме таке і складається, да, що там всі ці моменти дітей е, ділити у такому випадку, або якщо щ- е, якась ситуація там особиста станеться. Регулюються тільки майнові відносини. Ніяких особистих відносин ми не можемо регулювати, тобто інтимні стосунки прописати не можемо. Ми можемо загальними формулюваннями, повертаючись до вашого питання, е, ми не встигли відповісти повністю, тому що був дзвінок.
Угу.
Е, Щодо формулювань, які вживаються у е, договорі. На майбутнє, звісно, набувається нове майно е, під час шлюбу. Ми не можемо постійно вносити зміни. Тому пишеться, наприклад, е, що майно, яке буде подаровано там одному з подружжя, ми вважаємо, е, буде належати цьому, е, цій людині, якій подарували.
Угу.
Тобто це буде особиста приватна власність, або це майно буде е, у спільній частковій власності, або це майно буде у спільній сумісній власності. Тобто такими загальними формулюваннями, або, наприклад, що всі коштовності, які подаровані, вони будуть належати дружині, всі чоловічі коштовності, вони будуть належати, відповідно, чоловіку.
Угу.
Тобто такими загальними формулюваннями ми на майбутнє себе е, страхуємо від якихось судових тяганин, да, тому що е, дійсно дуже важко залишитись е, друзями і навіть е, людьми важко буває залишитись, коли там майнові якісь спори роками тягнуться, і тому краще себе таким чином застрахувати.
В яких випадках, ну, чи в законі це є, умови, які говорять нам про те, що а, шлюбний договір припиняє свою дію?
Е, Він може бути е, визнаний недійсним. Тобто е, це загальний порядок в нас е, цивільного судочинства. Наприклад, якщо е, буде встановлено, що такий шлюбний контракт було е, укладено там, з, з застосуванням насильства, наприклад, або е, з введенням в оману е, одного з підписувачів, або якщо ц- е, ця людина вона не володіла дієздатністю.
Угу. Смерть одного з подружжя, ш- е, якщо був шлюбний контракт, але хтось з подружжя помирає, тоді вже починає працювати спадкове право?
А звісно, да, да. Або визнано померлим. А, в нас, е, ну, с- я, е, споч- спочатку треба керуватися, звісно, шлюбним контрактом. Там треба дивитися в пакеті документи, які, які існують, і дивитись вже, ну, спадкування в нас, е, тобто в, в комплексі, і, і закон, законодавчо, і е, договірні відносини, договори, які були укладені, це все треба брати до уваги і вже аналізувати кожну конкретну ситуацію.
В шлюбному контракті прописуються аліментні зобов'язання чи ні?
А, так, це може бути прописано.
Угу.
Е, Більш того, і утримання може бути прописано, і утримання не тільки дітей, і батьків, і порядок користування житлом після навіть розлучення е, може бути прописано.
Угу.
Е, Дійсно, да, законодавець надає таку можливість.
Так, вам буду сьогодні дякувати. Е, Побачимося. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці була Юлія Сергєєва, адвокат. Ми переходимо до наступного блоку. Ну, я впевнена, що ви вже звикли, що традиційно у нас з вами поради лікаря. Нагадаю, що близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч років тому наші пращури для ініціації, формування та реалізації подій в своєму житті почали використовувати сонячну абетку. Користувалися нею протягом п'ятнадцяти тисяч років. В цій абетці кожна буква, озвучена вголос, відображає пев- певний чітко визначений зміст. Про живе слово і його вплив на наше здоров'я будемо говорити у наступному блоці. Не перемикайте.